Земля – наш дім. Дім – що це? Стіни, цегла, чи класний інтер'єр, чи стежечка прилегла, чи милий серцю сквер, привабливі хороми, чи хатка в два вікна. Завжди розвіє втому батьківська сторона. Хтось все життя у ньому проводить день за днем, а хтось до свого дому здаля шле дзвін пісень. Хатинка рукавичка, було в ній нас сім'я. Батьки, брати й сестричка, така наша сім'я. Хтось, пташкою спорхнувши, свою сім'ю створив. Хтось, в засвіти майнувши, про вічність говорив. Той голос чуєм в серці, в душі, а не на звук. Теплом він одізветься у холоді розлук. А затишок і захист у пам'яті спливе, як за собою старість нав'язливо зове. Щось спогадом війнуло, то юності пора. Минуле обминуло, вчепилось до пера. Ну як же описати чорнобильську весну? Зібралась засмагати в той день, ще й не збагнув, що сонце небезпечне. Десь реквієм звучить, а я вмостилась гречно під яблуньку, дзищить в цвітінні рій бджолиний. Симфонія весни в тональність щастя лине. Важкі то були сни. В затишному куточку та ж яблунька цвіте. І з підлітком-синочком ми згадуємо про те, як мріяли хатинку в палац перетворить. Його зошит в клітинку з задачками манить. І так от рік за роком. Вже яблунька не та, вже юність ненароком до сина приліта. Вже він збирає друзів під яблуньку стару. Мої літа в напрузі. Блокнотика беру, в їх молодість з розгону зариюсь вечірком.
Від радісного дзвону розбився смутку ком. У мріях неозорих сягнули далеч літ. Із школи слабозорих несуть усім привіт, з універа студенти, ліцеївські дружки, і жарти, й компліменти дарують навпрошки. Разом всі друзі сина збираються не раз. Маленька батьківщина, немов великий клас. Лірична мить, читаю я їм вірші свої. Теплом так огортає. Встромили солов'ї свої чарівні нотки у гомін наших мрій. А ніченька коротка, і десь там угорі іскриночки багаття із зорями сплелись. От нам би так злітати в предранішню вись. Куди б життєва стежка не закидала нас, чарівна ця мережка єднала простір й час, приводила в куточок, де небо і земля, хатинка і листочок любов'ю звеселя. Уся земля, погодьмось, єдиний рідний дім. Тож так усі поводьмось, щоб жити було в нім і тепло, і затишно на довгії віки. Створив цей дім Всевишній, із щедрої руки дарує нам і вічність, і свою благодать. Відкинувши трагічність, як дар цей не прийнять? Хто вірно вибір зробить, Христа зможе зустріть. Кому не до вподоби слова мої, простіть.